Приблизно двадцять п'ять тисяч військовиків стягнула Росія на південь нашої держави. Солдатів перекидають з тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, пише «Таймс». Журналісти повідомили, що російські загарбники хочуть оточити Миколаїв у відповідь на просування українських сил на південному напрямку. Тож зараз на західному березі Дніпра можуть перебувати приблизно до десяти тисяч російських солдатів, які планують оточити місто. За місяць Збройні сили України відсунули лінію фронту від Миколаєва приблизно на два кілометри. Тож так окупанти намагаються виправити своє становище. Пане Дмитре, наскільки під силу Росії взяти Миколаїв? Тому що багато думок зараз лунає в ефірах, зокрема про те, що це ледь не неприступна фортеця для окупантів. Чи не зламають зуби об це місто росіяни?
Ну, давайте не будемо забігати наперед і давати якісь коментарі з приводу можливого театру військових дій. Єдине, варто зауважити, що всі оцінки російської сторони, що вони знаходяться на відстані від тридцяти кілометрів від Миколаєва і наразі створені передумови для успішного пересування вглиб української території, не відповідають дійсності. Миколаїв дійсно за цей час перетворився в фортецю. Варто зазначити, що на вихідних було проведено режим контртерористичної операції, затримані особи, які підозрюються в співпраці з російськими спеціальними службами. Місто готується до можливих оборонних боїв. Тут треба заспокоїти місцеве населення. І, до речі, не випадкова активізація російського ракетного терору саме по відношенню до цивільного населення цього міста. Як ми бачимо, знов-таки зі зведення Генерального штабу Збройних сил України, саме Миколаїв обрано як об'єктом нанесення ракетних ударів російськими окупантами. Варто говорити про те, що за цей час, а мовиться фактично про п'ять місяців е- війни з російською окупацією, на мою думку, Збройні сили України встигли побудувати глибоко ешелоновану оборону в районі, власне, міста Миколаїв, в самому місті Миколаїв. Тому е- окупантам доведеться, власне, рахуватися з не тільки, скажімо, цим фактором, але й в першу чергу успішним просуванням Збройних сил України вглиб окупованих територій в Херсонській області. Це, на мою думку, створить підстави для тактичного оточення російського угрупування і унеможливить подальше просування окупантів в напрямку міста Миколаїв.